Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру, яка називається "Сусіднє вікно", і ця гра створена спеціально для Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ми, до речі, продовжуємо грати в ці ігри. На каналі є ще цілий список відтворення з цими іграми. О, бігом, бігом! <laughs> Ідіть, подивіться їх теж. Ну, після цього відео, звісно. І, звісно, самі пограйте в ці ігри. Так, ну, власне, впізнаваний шурхіт донісся з вікна сусідньої квартири. Прислухавшись, ви почули знайоме дихання, тендітне зітхання, що пронизане розпачем. Підійти до вікна. Це Софія, дівчина з вашої школи. Придивившись, ви помічаєте її червоні та водночас сухі очі. Вона сумна. Ого, їй прям реально зле. Чого не спиш? Ти ж знаєш, що вони сьогодні знову цькували мене через ці кляті фото. Так, вибач, промовчати. Я навіть не знаю, тут, до речі, котик сидить. Я не знаю, ну, типу, блін, ну вибач, я не знаю. Лявра, <laughs> це мені вишкребла на парті злата. У школі як кого тільки не називають. Але ж чого вони досі мене цькують за них? На цих фото майже нічого не видно. Про що ти? Не вдавай, що ти їх не бачив. Ті самі фотки з роздягальні. А, так а хто їх зробив? Дівчина почала схвильовано переминати долоні, наче намагаючись сформувати той спогад, який видивлялася за горизонтом вулиці. Колишні подруги вирішили, що це буде дуже смішно забрати мій одяг і сфоткати мене в одній білизні. Але ж це не лявра. Ці фотки не тягнуть на шльондру. Та й було це давно, їх уже майже не... А, це ми кажемо, ці фотки не тягнуть на шльондру. Та й було це давно, їх уже майже не згадують. Чесно кажучи, от що я вам скажу, навіть якщо ці фотки не тягнуть на шльондру, навіть якщо це були фотки, які... Блін, ну нема фоток, які тягнуть на шльондру, вибачте. Тільки якщо людина реально працює, ну, такою давньою професією, назвемо так, тоді це будуть фотки, які тягнуть на шльондру. Всі інші фотки – це злочин. Ну, типу, якщо хтось фотографує іншу людину, коли вона не хоче, там, не одягненою, чи там недостатньо одягненою, як там людина хоче бути. От. Тобто будь-які компрометуючі фотки – це компромат, це, як це? Ну, коротше, це злочин проти цієї людини, і немає фоток, які тягнуть на шльондру, якщо це не фотки, які, ну, вибачте, шльондра, ну, вже використаємо це слово, робить шльондра для того, щоб, ну, продати себе як шльондра. Вибачте, що я використовую це слово, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну, тобто, якщо повія спеціально одягається чи там роздягається як повія, робить фото чи відео як повія, тоді це фотки тягнуть <laughs> на повію. А так, все інше – це компромат і злочин. І тут мають бути засуджені не ті, кого сфотографували, а ті, хто фотографував, і ті, хто підтримував тих, хто фотографував, і ті, хто поширював це.
Бо винний насправді не тільки той, хто це зробив, а й той, хто це поширював. Тому що це злочин, вони підтримали цей злочин. Замість того, щоб зупинити, піти в поліцію і покарати цю людину, люди поширюють цей злочин. Тому мені не сподобалось це формулювання, і я хочу його прям одразу проговорити, що це жахливо. Це жахливо. Ніколи так нікому не кажіть. От. Тим паче, аж в такій ситуації, це, ну, типу, фігня. Я розумію, що, типу, ну, цей головний герой, за якого ми граємо, він навпаки хоче підтримати її, але ця фраза не дуже прикольна. Але все одно пліткують, і той поцілунок все погіршив. Але це було до того, як вони розійшлися з Нікою, чи після. Ваші погляди зустрілися, очі дівчини заблищали, наче у невинної тваринки, яку схопили мисливці. Та цей вираз пішов разом з її словами. Він давно мені подобався. А коли ті фото почали гуляти школою, він нарешті звернув на мене увагу, замислившись промовчати. Я кожного дня йду в школу як на страту. В коридорах, в класі. Просто усюди я відчуваю на собі їхні погляди. Однокласниці знущаються і зневажають мене. Хлопці дражнять, чіпляються з бридкими пропозиціями. Таке відчуття, що я ні на мить не можу побути в спокою. Я так більше не можу, я не витримую, я не хочу цього всього. Так чого ж ти тоді сама наразила себе на це, хай там як ти не заслуговуєш на таке? Ну так, звісно, блін, вона сама себе на це не наражала. Але вони так не вважають, це мене. Ну, може, в чомусь вони праві. В чому вони праві? Що вони ідіоти? Це мене. Я вже нічого не можу виправити. Ти сувора до себе, всі помиляються, а плітки з часом пройдуть. Вже запізно, не намагайся мене заспокоїти. Я тут, щоб тебе підтримати. Я просто покладу цьому всьому край, Соня. Ти можеш з цим впоратись, ти не одна. Не знаю, в мене нікого не лишилося, я більше не маю подруг. Батьки зайняті сварками і не звертають на мене уваги, вибачитися. Пам'ятаєш, якими друзями ми були в дитинстві? Шкода, зараз ми віддалилися. Вибач, що я не А, це ми кажемо. Пам'ятаєш, якими друзями ми були в дитинстві? Шкода, зараз ми віддалилися. Вибач, що я не підтримав тебе, коли все це сталося. Я хочу бути поруч. А ходімо завтра гуляти, я з'їмо щось смачне. Ти все ще любиш те полуничне морозиво? Софія подивилася вам у вічі. Ви щиро посміхнулися, і очі дівчини стали яскравими. Здавалося, що вона побачила щось, що довго шукала. Кінчики її губ легко потягнулися вверх.
Дякую тобі.
Ніфіга собі тут хтось зі мною говорить. Ну, та, будь ласка. А в грі немає збережень. Окей, давайте зробимо як поганці. Пок-пок.
Чого ти себе наразила? Ага. Але ж ти поцілунок, ти знала? Чому не подумала про наслідки? А тепер можеш пожинати. Так. Ці слова протнули Софію болем, і вона наче згорбилась, усвідомлюючи правду. Її погляд блукав вулицею внизу. Здавалося, що вона щось шукає та водночас дивиться в нікуди. Дівчина мимоволі потерла правою долонею внутрішню частину лівої руки. Коротше, ми її типу накрутили. Поки не здригнулась, від чогось неприємно. На її руці ви помітили численні порізи. Якісь затягнулися, якісь дуже свіжі. Ні, я не вже це я. Ти можеш змиритися з цим, просто рухатись далі. А очі Софії бігають в різні боки, втікаючи від усвідомлень своєї долі, але куди б не подивилася, неминучість наближалася. Перестань бути жертвою, визнай свої помилки. Дівчина кидає на вас оком, її погляд остаточно згасає. Повернувши голову перед собою, вона на мить завмирає, зважуючи останні думки. Тіло відштовхується вперед, віддаючись вільному падінню. Вау. Ну, перший раз ми хоч щось непогане зробили в цьому житті, але це насправді страшно. Напишіть, що ви думаєте про цю гру. Вона сумна <laughs> дуже сильно. От. Треба ще прослідкувати, щоб котик не випав. Коротше, стрьомна гра насправді страшна, про компромат, про булінг, про цькування, про злочин насправді, бо, ну, знаєте, діти теж можуть чинити злочин. Просто питання про покарання, але у жодного злочину немає вікового порогу. Дивилися Сімпсонів, там дитина вбила. Коротше, я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що з дітьми важливо проговорювати про те, що вони мають поважати одне одного, і про те, що злочини караються. На жаль, не завжди, але все ж таки тенденція є, що злочини караються. Тому я думаю, що важливо це проговорювати з дітьми, що було, ну, принаймні менше ось таких випадків. І якщо вже таке стається, то, мабуть, важливо підтримати таку дитину, яка піддається цькуванню, а не ми ж не розуміємо, яка тут роль. Ну, батьки просто зайняті чимось своїм, їй нема до кого звернутися. А що в школі відбувається, ми теж не знаємо, скоріше все, вчителям просто байдуже, що теж, звісно, велика проблема. От, з іншого боку, можна зрозуміти вчителів, бо в них купа роботи, але можна з них, як це? Не можна все одно зрозуміти, коли їм байдуже, можна зрозуміти, коли вони докладають всіх зусиль і у них не виходить, і тоді треба звернутися по професійну допомогу до, можливо, районних служб, до поліції району або міста, до психологів, бо є різні служби психологічні, які займаються підлітками. Ну, бо це ж підлітки, правильно?
От, бо інколи, ну, типу, <laughs> якщо людина вивчилася на вчителя, вона не має кваліфікації лікаря, психолога, там, не знаю, когось там ще, поліцейського, пожежника. Це все не йде в диплом викладача, і в диплом вчителя, і в диплом взагалі будь-кого, там, директора школи тощо. Це зазвичай людина, яка піклується про дітей, ну, бо все ж таки вчитель піклується про дітей, має зважати на те, що вона не всесильна і має інколи звертатися по допомогу про інших. Але я не про це. Я не про таких вчителів, які не докладають всіх зусиль і не можуть зробити, тому що, ну, це просто не їх кваліфікація, вони не можуть це вирішити. Я про тих вчителів, які, знаєте, вони докладаються до того, щоб погіршити ситуацію, і вони стають на бік тих, хто звинувачує. Тобто не на бік тих, кого, ну, як хто піддається цькуванню, булінгу, а на бік тих, хто здійснює булінг. І це, чесно, страшно, це, ну, чесно, катастрофа насправді, тому що коли дитина не може довіритись нікому, ані одноліткам, ані старшим, і, ну, взагалі нікому, коли, як це, не знаєш, куди йти, коли все, що тебе оточує, це якесь зло, очевидно, що вона дитина і вона здійснює помилки. Ну, вибачте, не зрозумійте мене неправильно, але той хлопець, якого вона поцілувала, ну, вона ж його не до батареї, правда ж, прив'язала, коли цілувала. Він, мабуть, теж дав на це згоду, типу, він теж винний, от, якщо це було під час стосунків. І, звісно, зрада в підлітковому віці це теж зрада, як і злочин у підлітковому віці, це теж злочин. Просто питання, звісно, як правило, у тому, які наслідки це має, яке покарання це буде, залежно від віку того, хто здійснює злочин. Ну, за зраду в школі, за те, що хтось когось поцілує. Це буде хіба що якесь моральне, як це, звинувачення. Але я думаю, ви зрозуміли, про що я. І в будь-якому разі, ну, типу, звинувачувати, наприклад, її, ну, з одного боку, знаєте, це інші стосунки, це інші люди, і, ну, не знаю. От, наприклад, от там же в цій ситуації, якщо навіть от серйозно проговорити цю ситуацію, де вона там була учасником якоїсь зради, бо, ну, з нею зрадили, як я розумію, то, очевидно, вона учасник зради, але зрадив, очевидно, той хлопець, і він міг би, мабуть, сказати там ні, наприклад, їй.
І, чесно кажучи, ну, насправді шкода їх всіх, бо вони, як підлітки, вони лише починають усвідомлювати всі особливості життя, всі якісь такі каверзи життя, всі неправильні вчинки, які вони можуть чинити, які будуть погано впливати одне на одного, ці вчинки, які будуть руйнувати життя одне одного. І, звісно, сумно, що вони, вчаться не на помилках інших, а здійснюють власні. От, коротше, я не знаю, що це був за довгий спіч. Сумна історія, напишіть, як вам. От, прикольно, що ми її врятували першого разу, але якщо є така тенденція, якщо людина вже сидить на вікні, то це вже треба, щоб працювали спеціалісти, тому що наступного разу його поруч може не бути, а вона знову буде накручена, тому що цькування в школі не зупиниться. І, ну, я вважаю, що коли людина вже сидить на вікні, треба звертатися до спеціалістів, тому що наступного разу може просто не бути того, хто її зупинить. Мені здається, що я зараз розвивала 5 різних думок і жодну не завершила, тому вибачте, що воно якось так сумбурно вийшло. Але сподіваюся, що я щось корисне комусь сказала. Я сподіваюся, що вам ці фрази не потрібні, що у вас ніколи не було і не буде подібних або якихось таких проблем. Але просто пам'ятайте, що ви цінні і ви важливі, перш за все, для себе, і завжди пам'ятайте про це. Ой, коротше, якась така сумна історія. Вона мене трошки напрягла. І я ще сама себе напрягла тим, що щось почала розказувати. А я вам нагадую, що це була гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Не забувайте, що ви можете зайти на сайт цього джему і пограти в ці та інші ігри. Звісно, ще є на каналі список відтворень, який є в описі до цього відео і до всіх інших відео з цього джему, де ви можете побачити інші українські візуальні новели. Також не забувайте, що вам потрібно перевірити, чи ви поставили лайк, якщо вам сподобалось це відео, чи ви підписалися на канал, якщо вам цікаво <laughs> підписатися на цей канал. Звісно, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і також поділіться цим відео з другом і напишіть коментарі, мені цікаво буде почитати ваші думки. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України, допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, обов'язково допомагайте волонтерам або самі волонтерте, якщо можете. І бережіть себе, бережіть себе, бережіть себе! Ясно? Почули? Бережіть себе. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!
Не стрибай, не стрибай, не стрибай, не стрибай. Блін, я пам'ятаю, ми були підлітками, і була якась така пісня, просто маячня, типу "Стрибай вниз", не, там на руському якогось Дзвяглєва, Дягілєва, не знаю, як його звали, і співала. І, боже, це такий сюр, я просто пам'ятаю, я зі своїми однолітками казала, ну, розмовляла, бо багато кому це подобалось. І я кажу: ти розумієш, що ця пісня, ну, вибачте, ну я просто не хочу такі слова казати на каналі, ну, типу, маячня. Ти розумієш, що ця пісня, вона романтизує жахливу, просто надзвичайно жахливу річ. І, типу, коли ти підліток, ти і так, ну, в якомусь такому підвішеному стані, і ця пісня, це просто жахливо. Коротше, я пішла, я щось засмутилась, я пішла.